Доброго дня, шановні! Вітаю вас! І хочу сказати, сьогодні кінець липня, мал-, е, взяли один кабачок звідси. Далі йдемо. Помідори цвітуть. Бачите, показую грядочки свої. Але від верби, від кінця, бо сонце, як кажуть, у зеніті. І що я зробила? Я просто підрізала помідори, зібрала все жовте листячко. Це на вулиці цвітуть, гарненькі, низенькі. І зробила доріжку для того, щоб укрити отако сіном. Яким сіном? Скошеною травою, яка трошки підсохла. І хочу показати, бідна моя суничка, в якому, в якому ґрунті вона росла. Бачите? Оце у нас така погода. Ось з цієї сторони от помідори, то я оці щілини позасипала землею, яку привіз сусід. Бачите, помідорчики цвітуть. Це Петруша, я називаю його Петрик, видно по помідорі. А оці це е, Ерос. Теж видно їх. А ну покажу чи не покажу. А ось вони такі. Бачите? Такі помідорчики гарно цвітуть, вони низенькі. І оце свої хозяйські справи, бачите? Оце в нас так, тому що такий ґрунт. Тут кажу, що позасипала щілини, бо тут бурячки віночком, тут салатик трошки. Отам, бачите, позасипала і поприкривала сіном. А ось отут якраз суничка була, полуниця наша. Тому отаке з минулого року оце таке лишилося мульча. Але бачите, ось така земля у суниці. Ну, що я не знаю, шановні, ну не знаю, як з цим. Треба сапати, підсипати, орати. Ну, у нас немає такої можливості, бачите, ось. Немає ні сили, бо, як кажуть старі, робимо те, що можемо. Оце зараз, бачите, почистила знизу помідорчики, томатики, тут обрізала листячко суниці. Це один сорт у нас, це був еклер, а от там другий такий більш густіший, це хоней. От. І зараз буду брати підсохшу траву, таке гейби сіно. Отаку, во, бачите. От. І прикрию оце все. Не знаю, коли буде дощ, але хоч би трошечки, як кажуть, знизу болота. Це долина.
Ось моя така будова для огірочків. Отам кабачок, там огірочки видно. Ну, отут була суничка одна і друга. Сьогодні так, вітерець гарний, південний, гарячий, але по, по, подуває непогано. От. Ну, робимо так. Он, е, це ехінацея. Думає цвісти щось вітер. Ось подивіться, три, три різних, три ехінацеї, і всі вони різні. Не знаю, чому з однієї пачки, по-моєму, сіялись, але одна висока, з такими коричневими прицвітниками, такими, друга середня і третя якась така менша. Ну, різні от. Сонце в зеніті, жара, ну нічого. Дивіться, яка гарна верба колише, колишиться під вітром. Ну, і я працюю, аби не сидіти. Знаєте, оце так. Що можемо, те робимо. Вон там вибираю каміннячка із цієї землі, що сусід привіз, дякувати йому, що він виручив, тому що оці щілини, які є, нема чим присипати і тут не вкопати. Маю отам лілейник, ірис болотний такий, і не можна його викопати, тому що земля як цемент, зацементована. Ну, але щось росте, он цибуля росте, ну що зробить? Куди вона дінеться? Дала цибулинки, так що будемо мати. Ну, от такі у нас справи хозяйські. А ще хотіла показати ось оці, оцей аліум. Отак от, а ну, ні, це не витягується. Витягла там з тої грядки. У, що я побачила? Бачите? Огірочок. Уже на ґрунті. Ну нічого, добре є. Ну, це все, шановні, бувайте. Отак поділилася, чим займаємося, наше життя, як є. Життя, як воно є. Бувайте здорові.